Ненавиджу ліпити, але бажання зробити якусь нетривіальну форму було більше моєї ненависті. Бо диско-шари, грибочки або гарбузики, ну якось вже занадто звичайно. Тому підхід був серйозний. І як справжній скульптор я почала з каркасу. Навіть не пригадаю, звідки в мене та проволока. Мабуть, ще зі студентських часів залишилась. Накрутила, намотала в декілька шарів, щоб було міцніше.
А
Потім закінчила каркас ще тонкими поперечними розтяжками. А син на задньому плані наче знає, що то буде диско-шар. Тому працюю я під светомузику. На цьому етапі мені дуже подобається те, що виходить. Хоча який буде кінцевий результат, я ще не знаю. Основним матеріалом я вирішила використати повітряний пластилін. Хоча зараз я б порадила використати самозастигаючу глину. Наступного разу, якщо я наважусь на це знов, я обов'язково буду використати саме глину. Бо виявляється, повітряний пластилін усихає і потім стає меншим за об'ємом. Але як це красиво змішувати кольори, який це кайф. Цим кольоровим вибухом заповняю каркас. І я чесно спочатку думала, що однієї пачки повітряного пластиліну мені на це вистачить. Але коли кольори стали закінчуватися, а основна маса ще не набралась, стало зрозуміло, що без походу в Аврору не обійтись. І ось проміжний результат. Здавалось, можна було зупинитись на цьому експресіоністському варіанті. Але ні, але ні. Мені хотілося більш гіперболізованого. Тому швиденько зганяла за ще однією пачкою і продаємо нашій скульптурі більш округлі форми. Настав час найцікавішого. Ці стрічки я теж купляла в Аврорі декілька місяців тому. Нарешті вони дочекалися. Якщо чесно, я думала, це буде бистріше. Набагато бистріше. І хоча вони на клейкій основі, я вирішила перестрахувати себе ще й столярним клеєм. Стрічка за стрічкою, квадратик за квадратиком. Я продвигалася дальше, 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 але дуже повільно, дуже повільно. Щоб зрозуміти, ось це реальна швидкість роботи. Приміряти, підрізати, приклеїти. І ще раз, і ще раз, і ще раз. Мені здавалося, що вся робота займе ну максимум три години. Але коли я отямилась годин через шість, я зрозуміла.
Як я замахалась.
Результат, звісно, того вартий. Ви тільки подивіться на цю сверкаючу дупочку. Але чи хотіла б я повторити цей досвід? М-м, ні. Дякую. Ні. Я і так ненавиджу ліпити. Чому? Розказувала вже в сторіс. А тепер давайте подивимось разом на результат.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.